А я точно в ті двері зайшов? Бо це все це не наш офіс, це якийсь я палац королівський. Перестаньте, ну ми ж домовлялися з вами на ти. І затишно, затишно одразу стало. Я. Що сказати, одразу відчувається лагідна жіноча рука. Я. Я, я здивований, чесно, Аліна. А головне, як ви все це встигли? Чи вам, може, якась фея добре допомагала? Головне, щоб наші компи не стали гарбузами до опівночі. Все нормально. Що ти зробив зі мною? Я розумію, може, я над тобою стібався, може, десь колись перегнув, але не настільки, щоб мене досити.
Що? Як я тебе душу?
Ну, я не знаю, може. Може, якісь темні чари наслав на мене. Я.
Ти дурний чи що? Я тобі нічого не зробив. Це ти мені напаскудив. Звідки дізнався про мою астму?
Про яку ще астму?
Ой, ти б ти не в курсі. У мене в глибокому дитинстві астма була, і я її наче переріс. А тобі не казав, бо думав, що ти з мене ржати будеш. Але ти все одно дізнався і вирішив приколотися наді мною. Ну як смішно, що я знову задихаюсь. Що ти мені підсипав?
Ти задихаєшся?
Ще як? Мене не було на зустрічі з клієнткою, бо я нашуганий мотався по лікарні. Навіть Аліні не сказав. І ти і так для приколу наговорив їй кучу фігні. То я типу маньяк, то іще хтось. Вона вже, мабуть, не знає, що про мене думати. А тут ще й це. Вирішив, що я хворий, слабенький.
Да, чувак, я не знав нічого про твою астму, клянуся, нічого тобі не підпис... не підсипав. Я що, деспот якийсь?
Ну я не чаклун. Не насилав на тебе ніякі ахалай-махалай.
Фа. Я бачив тебе в парку, базарив з якоюсь відьмою.
Ти звичайна циганка, причепилась до мене, грошей хотіла. Сказала, що на мені наврок, і я її послав. Тепер сам не знаю, може, вона була права. Лікарі кажуть, що я здоровий.
Зачекай, в які моменти ти задихаєшся? Коли чуєш сміх або смієшся, так?
Якщо, якщо подумати, то так. Я дивився смішний ролик і зловив напад. А перед тим ввечері, коли дивився комедію, але, але це просто збіг.
Це не збіг. Я теж задихаюсь, коли чую сміх, пам'ятаєш, ти сам бачив. При тому, що в мене ніколи не було астми, і лікарі теж кажуть, що я здоровий.